Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 16-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 3 червня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 209 470 особин за добу 560 і поранено 628 410 песиголовців за добу 1680, танків 3829 одиниць за добу, 10 бойових броньованих машин 7502 одиниці за добу, 12 артилерійських систем 3533 одиниці за добу, 32 реактивних систем залпового вогню 582 одиниці за добу, 7 засобів протиповітряної оборони 342 одиниці за добу, 7 літаків 313 одиниць, гелікоптерів 298 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 3165 одиниць за добу, 28 крилатих ракет 1132 одиниці за добу, 15 кораблів катерів 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 6289 одиниць за добу, 22 спеціальної техніки 475 одиниць за добу, 10. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!